Хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Ми сьогодні чуємо про різні потреби, і ми молимося за те, щоб мир в Україну прийшло. І серед тих всіх таких загальних потреб, які ми маємо, є особисті потреби кожного із нас, і вони є різні. Ми можемо по-різному відноситися. Хтось комусь болить, і він терпить, а хтось не може терпіти, коли йому болить. І страх приходить для людини, що помре. А там нема від чого померти, просто болить так чуть-чуть і все. А вже людина думає, що помре. Не помреш, буде жити. Але це твоє, це в тобі це відбувається. Буває, тривога приходить до людини, коли скрізь мира в серці закрадається тривога. Гірше тоді, коли скрізь тривога, а в тобі такий спокій. Ми не можемо стояти в стороні, коли кругом нас є тривога. І ми також сопереживаємо, ми маємо це робити. І так само, коли проблеми є, то написано, щоб ми могли б носити тягарі один одного. Це також одна із таких заповідей, які залишена для нас від самого Господа Ісуса Христа. І ось ми будемо молитися зараз за потреби. І я хотів би звернути вашу увагу, що є такі речі, які постійно нам потрібно. І Христос сказав, не турбуйтеся. Які нам речі постійно потрібні? Повітря нам потрібне? Дихати? Так. Їжа нам потрібна? Так. Одягатися нам потрібно в щось? Так. Їсти, пити, що одягатися? І Господь сказав, що не турбуйтеся про це. Я до кінця не розумію, чому Він так сказав. Та це мені необхідно кожного разу, кожного дня. Ну, якби в Африці жив би, може, десь там одежа не потрібна була б. Але ж нас одежа потрібна нам. Нас холодно буває. І учні так само потребували різних речей в своєму житті, особливо їсти. Це на протязі служіння. Господь умножав хліб, посилав їх, або вони йшли за хлібом. І ми знаємо, що це так необхідно було для людей, коли в нас на ранкових молитвах нас один брат постійно за хлібну опору заявляє зараз. Знаєте, так як можна це вивчити зараз, так як і 40-й розділ пророка Ісаїї. Ну, тобто є, коли повторюється кожного дня, ти запам'ятаєш дуже добре. Дуже добре.
І тобі, коли якась турбує проблема кожного дня, ти не можеш забути про неї, бо вона тебе турбує кожного дня. І ось я хотів би так продовжити з тієї серії такі проповідей або текстів Слова Божого, це коли сам Господь Ісус Христос був після свого Воскресіння, коли Ісус являвся своїм учням після свого Воскресіння. По-різному, в різних місцях Він являвся своїм учням, зустрічав їх, наставляв, і різні події відбувалися після Його Воскресіння. Один з таких місць Слова Божого – це Євангеліє від Іоанна, 21 розділ. Після цього явився Ісус. Після чого? Там зустріч була з Хомою. І вже потім Ісус знову учням своїм явився на морі Тиверіадському і явився ось так. Були разом Симон Петро і Хома на прізвисько Близнюк, та Нафанаїл із Кани Галилейської, та сини Зеведеєві, та інші два учні його. Ось говорить їм Симон Петро: піду ловити рибу. А вони йому відказали: підемо і ми з тобою. Вийшли вони та й увійшли в човен, але не піймали вони тієї ночі нічого. І коли настав ранок, то стояв Ісус на березі, але учні не знали, що це був Ісус. Тоді Ісус заговорив до них: діти, чи маєте ви щось їсти? А вони відповіли йому: ні. І він сказав їм: закиньте невода з правого боку човна, то й знайдете. Закинули вони і вже не могли його витягнути від великої кількості риби. Каже тоді учень, той, якого любив Ісус, Петрові: це Господь. А Симон Петро, почувши, що це Господь, підперезався, бо був нагий, та й кинувся у море. А інші учні човном приплили, бо недалеко були від землі, на якихось 100 метрів, тягнучи невода з рибою. Коли ж вийшли на землю, аж бачать розкладений вогонь, а на ньому рибу і хліб. І Ісус сказав до них: принесіть риби, що ви піймали тепер. Пішов Симон Петро та й витягнув на берег невід, наповнений великою рибою, 153. І хоч стільки її було, невід не порвався. Ісус сказав учням: ідіть, снідайте. І ніхто з учнів не смів спитати його, хто ти є, бо знали вони, що це Господь. Тоді Ісус підійшов, узяв хліб та й дав їм, так само й рибу. Це ж втретє явився Ісус учням своїм після свого воскресіння із мертвих.
Ця подія, вона <clears throat> багато, є декілька таких речей, які хотів би я зауважити. Учні мали потребу, вони не знали, що робити, як рухатися далі, але потреба була в них і потрібно було щось їсти. І Петро говорить: я йду ловити рибу. Він вертається до того заняття, те, що він вміє робити, те, що завжди він робив. Він ловив рибу, він рибак був. І ось він йде, і з ним йдуть його друзі, які були там. І цілу ніч працюють, і нічого не спіймали. Буває таке, що ми можемо щось робити і нічого не заробимо. Нічого не заробимо. Обідно, правда? Або нічого не виходить в нас, коли ми щось робимо. Ну, не виходить. А особливо рибак, коли він ловить рибу і нічого не зловив. Це для нього печаль. Чому? Він же знає пору, він же знає наживку, він же знає, чим ловити, на що ловити і що ловити, в яку пору ловити. Знає рибак? Ну, знає. Мені кажеться, рибак знає, не рибак не знає. А ми говоримо про рибаків. І ось вони цілу ніч трудилися і нічого не спіймали. Їм було потрібно. Можливо, це було просто таке заняття, аби зайнятися. Це не був промисел такий постійний зараз у них. І через те вони не спіймали, але ми знаємо, в їхньому служінні або в їхньому житті було, що вже вони так нічого не спіймали. Було таке. У Петра вже було. І ось Христос говорить: закиньте і піймаєте. І знайдете там рибу. Знайшли там риби багато. Ви знаєте, що коли учень, один із учнів, зрозумів, що це не може бути просто так, що це відбулося чудо, і що це чудо може зробити сам Господь Ісус Христос десь на такому рівні інтуїції, він це зрозумів. Я не знаю, але сьогодні вранці я хотів позвонити до свого брата. Нас розділяють 300 кілометрів. Я хотів вранці, я вже довший час або думав про те, мені потрібно позвонити до мого брата. Я до нього давно не дзвонив. І що ви думаєте? В обід він до мене позвонив. Я говорю: слухай, ну не були б ми братами. Десь хтось думає, а вже десь, знаєте, відчувається. Ну я вірю в те, що це в духовному світі може бути. Може бути. І ви знаєте, так само зрозуміти, що це на березі не просто людина стоїть, а що це Син Божий, міг зрозуміти той, який, знаєте, так близенько був біля Господа Ісуса Христа і спостерігав за Його діями. І ось він сказав, що це Господь, і Петро кинувся і пливе. Пливе, а учні вже тягнуть. 100 метрів пливсти – це немало.
100 метрів пливсти – це немало. Йти ще так – це небагато, а пливсти 100 метрів – це немало. Для рибака це не проблема, і він кинувся і пливе. Але я так собі думаю, чи не простіше було б Господу Ісусу Христу? Просто вони пливуть, втомилися і нічого не спіймали. І Він знає про це. Приготовити хліб і рибу і сказати: дорогенькі, так ви змучилися, цілу ніч, нічого не піймали, а в мене ж є. Виходьте на берег, сідайте, їжте, ось риба, ось хліб. Ми деколи думаємо і молимося про те, що Господь буде так робити для нас, що все легенько в нашому житті буде даватися. Попросили і прийшло. Має потребу – дає. Але із цієї історії ми бачимо, що Господь робить набагато більше, чим просто накормив їх тею рибою і тим хлібом. Приготовивши сніданок для них, Він дав їм можливість пережити неймовірне чудо у їхньому житті, яке закарбується на все їхнє життя. Проходячи через ці труднощі і випробовування, вони можуть мати великий досвід довіри до Господа, коли не просто риба і хліб на березі, а в їхньому неводі 153 рибини. Це для них чудо, яке могло залишитися на все їхнє життя. Цілу ніч нічого, а по слову вони отримують стільки. Вони покорилися, вони сказали, не будемо це робити, не хочемо це робити. Хочеш, іди сам, закидай і лови. Вони так не сказали, вони це зробили. І ось деколи ми думаємо, що наша праця даремна, і коли нам потрібно ще якісь пару кроків рухатися, знаєте, вірою, ще, можливо, прикласти якісь зусилля, не хватає віри, не хватає сили, опускаються руки. Але ми знаємо, що в Господа є набагато більше про те, що ми просимо і думаємо. Така історія. Потреба була в учнів, вони мали потребу в їжі, і Господь дав їм. Таким чудодійним образом Він проявив до них любов, милосердя і науку. І ось текст подібний Слова Божого, коли за часів Єлисея учні було зібрано чоловік 100 людей Божих таких, і був голод у тій країні, це друга книга царів, український текст. І Єлисей говорить до слуги: постав найбільшого казана і звари юшку синам пророчим. І той пішов, назбирав якийсь плодів із деревини, яка вилася там, плетучої, і вкинув казан. І коли він зварив, і попробували, то сказали: смерть в казані. Замість їжі – смерть. І люди мали потребу в той час. І Єлисей, який якби був учасником того всього, тої трапези такої, він сказав такі слова: принесіть лише борошна сюди. І всипав він борошно в казан і звелів: наливайте людям, нехай їдять. І не було вже нічого шкідливого в котлі. Люди мали потребу. І мені казалось би, зразу кинь борошно в ту юшку, і все нормально. Ну, я не знаю, коли відкриття отримав Єлисей. Але деколи є послідовність у Господа. Є деколи такі моменти, коли ми не розуміємо, що Бог робить в нашому житті. І нам казалось би, чому доводити до того, що в казані була б смерть. 100 чоловік могло б поїсти і померти. Але коли вони довідалися, то так просто вирішується питання. Візьміть борошно і киньте туди. І це борошно, воно зробило пригодну цю їжу. І також це ще не кінець того всього. І прийшов один чоловік і Шалішу, і приніс чоловікові Божому первоплодів хліба, 12 ячмінних буханців із товченого зерна в торбі. І звелів Єлисей: дай людям, нехай їдять. А слуга його сказав: що тут класти перед сотнею чоловік? А він відповів: дай людям, нехай їдять, бо так сказав Господь, їстимуть та ще й залишиться. І поклав він перед ними, і їли вони, та ще залишилося за словом Господнім. Ось так Господь робив у житті людей. Я думаю, що кожен із нас може переглянути в своєму житті, що Бог не раз випробовував нас. Коли в нас було багато і коли в нас було мало. Господь випробовував наші серця. Які ми? Чи ми довіряємо Богу? Чи ми хочемо, щоб було по-нашому? От учні могли б зробити по-своєму, не кинути невода і залишитися без нічого.
Цей такий вчинок Єлисея, який був, або така подія за часів Єлисея, для 100 чоловік була гарним уроком, як Господь сильний із смертоносного робити с'єдобне, із малого робити багато. Тоді люди, коли довіряють Богові, коли роблять по Слову Божому, коли люди не роблять по Слову Божому, в них завжди не виходить. Коли люди не роблять по Слову Божому, в них завжди проблеми виникають. Коли люди не слухаються Господа, в них завжди нестача або не хватає. Коли присутність Божа в житті, то навіть мале у праведника більше великого те, що є в нечестивців. Сьогодні, коли ми будемо молитися за потреби, які ми маємо, ми розуміємо, що Господь знає нас. І коли ми довіряємося Йому, то Бог сильний провести, Бог сильний помилувати, Бог сильний підкріпляти і давати поміч для нас.